Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne. Хочу показати вам такого рефрижератора Mercedes Sprinter, сімнадцятий рік, ціна його двадцять сім дев'ятсот, з холодильною установкою Thermo King ві п'ятсот Max. В ідеальному стані, на спарці. Тут все ціленьке, гарненьке. Має бокові двері і розділену будку. Будочка вся ціленька, гарненька. Має сходинку в будку. Тут дверки, які закриваються. Тут також без ніяких зауважень. Всі шість колес в прекрасному стані. Ось такий салончик. Ось така мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на автоматі, датчик світла та дощу. Салончик чистенький, гарненький. Двигун у нас два і два дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Ось такий от красень. Також є в наявності багато інших рефрижераторів на будь-який вибір. Все, всім гарного дня!